Це акція, яка висвітлює, по-перше, ЛГБТК плюс спільноту. По-друге, це акція, яка висвітлює тих людей, які зараз не можуть бути з нами через війну, через те, що вони загинули, через те, що вони не можуть приїхати, вони покинули рідне місто. Тобто це як і акція пам'яті, як і акція гордості за тих людей, які зараз нас боронять, і так і це як висловлювання нашої позиції.
В Харкові це п'ятий марш. Це спротив за права людини і проти російської агресії. І ми, як ЛГБТ-спільнота, намагаємося в рамках Харків Прайду бути корисними і показати, що ми є і хто ми є, і що ми залишаємося собою. Гасло цьогорічного прайду «Гуртуємося заради перемоги». І наша мета була мобілізувати ЛГБТ-спільноту, зокрема, задля того, щоб бути максимально корисними Україні, нагадати всім, що зараз відбувається війна і що ми, навіть ті, хто не на фронті, цивільні люди, ми маємо долучатися, брати участь так, як ми можемо. Тому ми оголосили збір, тому ми виділили кошти на допомогу рідним військовим, тому ми робили всі ті активності, які ми робили, зокрема благодійний фестиваль, зокрема ми передали еспандери в центр крові, зокрема ми зробили невеличке місце соціалізації для ВПО, які живуть в Харкові. Наразі це остання подія Харків Прайду, сьогоднішній марш. Для нас це дуже важливо говорити, що це марш, нехай поки що наші фігури невидимі, але марш завжди привертає максимальну увагу, зокрема в міжнародній спільноті. Тому деякі гасла, які ви бачите, вони англійською, тому що ЛГБТ-спільнота по всьому світу, і зокрема в Європі, має також різну думку. Ви знаєте цю тезу, що всі втомилися від війни. Ми хочемо так само залучити ЛГБТ-спільноту міжнародну до уваги і до сприяння перемозі України.